Слава Україні! Ми починаємо. З нагоди Дня захисників Садовий нагородив родини загиблих на війні львів'ян почесним знаком Святого Юрія, але й тут без скандалу не обійшлось. Як виявилось, цю ж нагороду почесний знак Святого Юрія Садовий присвоїв Михайлові Фрідману, так званому гаманцю Путіна, російському олігархові, який, власне, і проспонсорував вбивство невинних українців. Відповідне розпорядження номер двісті двадцять шість було опубліковане на сайті Львівської міської ради, датоване воно нуль третього нуль шостого дві тисячі одинадцятого. Про нагородження відзнакою «Почесний знак Святого Юрія» Михайла Фрідмана за визначний внесок у розвиток культури та промоцію міста Львова у світі нагородити відзнакою «Почесний знак Святого Юрія» Фрідмана Михайла Маратовича, голову наглядової ради консорціуму «Альфа-Груп», йдеться у заяві. І тут виникає надто багато питань саме до Садового. Як він узагалі додумався таке зробити? Людина, яка працює в Росії та має її громадянство, тепер нагороджується в Україні? Це ж просто не вкладається в голові. Як відомо, Михайло Фрідман народився в Львові, але мешкає він у Лондоні. Крім того, він має російський та ізраїльський паспорт, і це ще не весь послужний список олігарха. Нещодавно Служба безпеки задокументувала злочинну діяльність російського олігарха Михайла Фрідмана, який причетний до фінансування війни проти України. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф він влив близько двох мільярдів рублів у декілька військових заводів країни-агресора. Серед них Тульський патронний завод, який виробляє набої, а також Уральський оптико-механічний завод імені Яламова, де виробляють високотехнологічне обладнання для бойових літаків та вертольотів Р Ф. Для фінансування загарбницьких проєктів Кремля олігарх використовує активи підконтрольного йому російського фінансово-інвестиційного консорціуму «Альфа-Груп». Також він задіяв власні бізнесові інтереси для масового розповсюдження сухпайків, одягу та іншої продукції під торговим знаком «Армія Росії», яке постачається окупантам на передову. Мало того, разом з цим Фрідман організував збір матеріально-технічної допомоги для потреб окупаційних угрупувань Р Ф, які воюють в Україні. Крім того, страхові компанії фігуранта взяли на себе страхування військової техніки, а також життя і здоров'я російських загарбників на фронті. Також російський олігарх забезпечив співпрацю власного телекомунікаційного підприємства з Еф Ес Бе, що дозволило йому провести підконтрольний спецслужбі Р Ф мобільний зв'язок в тимчасово окупованих регіонах України. Загалом на підставі цих зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили Фрідману про підозру у фінансуванні дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України, вчинені групою осіб за попередньою змовою. Варто підкреслити, що наразі олігарх переховується від правосуддя за кордоном. Проте тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна.
Також у серпні Мінфін США вніс до списку санкцій російських бізнесменів і співвласників Альфа-Груп Михайла Фрідмана та Петра Авена. Варто згадати і той факт, що у серпні дві тисячі двадцять третього року детективи Бюро економічної безпеки України склали повідомлення про підозру російському олігарху Михайлу Фрідману у відмиванні грошей. Він підозрюється в відмиванні майна, одержаного злочинним шляхом, а саме один і два мільйони доларів та один і дев'яносто три мільйони євро, вчиненої організованою групою осіб та умисному ухиленні від сплати податків у розмірі вісімнадцяти мільйонів гривень службовими особами банку. І впевнено можна сказати, що це ще не всі грішки олігарха, а Садовий в той же час, знаючи всі ці історії, вирішує його нагородити. Просто абсурд. Андрій Іванович зовсім втратив клепку, чи спонсорування війни для нього в межах норми. Українцям і львів'янам треба дуже добре задуматись над цією ситуацією, просто так це залишати не можна. Чекаємо від Садового пояснення такого свого рішення. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та